Основними причинами Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років, створеного радянською владою, була примусова колективізація, розкуркулення та нереальні плани хлібозаготівель.
В листопаді тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року був прийнятий курс на суцільну колективізацію. І уже в тисяча дев'ятсот тридцять першому році на кінець літа уже було колективізовано шістдесят вісім відсотків селянських господарств. У селян цих забирали їхнє майно, тих людей, які були оголошені куркулями, їх ділили на три групи. Одна група вважалася небезпечною для радянської влади за своїми настроями, можливо, вони брали участь в тих селянських виступах, от, то, відповідно, їх розстрілювали. Друга група, їх просто виселяли на північ, забирали у них їхнє майно, конфіскували. Або третя група – це були нешкідливі з точки зору радянської влади куркулі. І їх просто перевиганяли з їхньої хати, забирали їхнє майно, тобто усуспільнювали його, як це називалося, або продавали з молотка, і переселяли на більш незручні землі для того, щоб вони там жили, працювали.
Масові селянські повстання призвели до посилення репресій радянською владою, збільшення хлібозаготівель, арешти, виселення та знищення активних селян. Це створило умови для штучного голоду тридцять другого — тридцять третіх років.
Це, по-перше, примусові хлібозаготівлі. Якщо селяни не хотіли самостійно здавати зерно, то були створені спеціальні бригади, які ходили по селах. Нерідко до цієї діяльності, і є також в нашому обласному архіві такі документи, залучалися робітники підприємств, студенти. Наприклад, є така вражаюча історія нашого останнього лоцмана з Лоцкам'янки Григорія Омельченка. Він якраз був на підготовчих курсах, готувався вступати в вищий навчальний заклад. І його відправляють на хлібозаготівлі в село. І от він приходить до однієї жінки, вона вдова, у неї четверо дітей і чотири мішка жита. І ну, у них інструкція забрати всі ці чотири мішка. А він каже, і за що ж вона прогодує цих дітей? І от, ну, дуже цікаво в його Цій групі, з якою він прийшов в хлібозаготівельні, ну, люди кажуть, ну, це не наші проблеми, нам сказали, ми виконуємо.
За підрахунками істориків, внаслідок Голодомору Україна втратила близько чотирьох мільйонів людей, а ще шістсот тисяч дітей так і не народилися.
В різних селах відбувалося по-різному. В одних селах смертність була дуже високою, в інших меншою мірою. Це залежало від самих селян, наскільки вони зуміли приховати свій хліб. Це залежало від тих активістів, які шукали і виконували ці завдання. Також це залежало від тих голів колгоспів, голів сільрад, які, ну, часом голови колгоспів, вони намагалися приховати якусь частину зерна для того, щоб, якщо вони були відповідальними людьми, якщо вони розуміли, що відбудеться і що це, ці, голод цей може відбутися з їхньої вини.
Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років в Україні вважають геноцидом. Він включав створення умов для знищення певної групи населення.
І, наприклад, як це працювало, можна подивитися на історіях тих дітей, які потрапляли в дитячі будинки. Є такі історії, що перед вживанням їжі вони дякували Леніну, Сталіну, уряду за те, що їм допомогли врятуватися. І оця от пропаганда, тобто з їжею споживалася пропаганда. Дуже цікава історія про піонера Микиту Сліпка. В офіційному радянському каноні піонер-герой Микита Сліпко, він загинув від негідників, там, куркулів чи підкуркульників, в той час, коли вони на колгоспному полі зрізали колоски, а насправді це було поширене явище, люди зрізали колоски для того, щоб вижити. І от цей піонер, наслухавшись в школі цієї пропаганди, він пішов, якраз ішов і побачив, що от люди збирають зерно, і він же ж на них кинувся, що що ж ви крадете в радянської батьківщини. Його поранили серпом, і він від цього поранення помер.
Головним наслідком Голодомору, крім загибелі мільйонів людей, стало викорінення національної свідомості та забуття. Десятиліттями про трагедію не говорили.
Зараз, коли у нас повномасштабна війна, в дві тисячі чотирнадцятому році, зокрема, коли почалася наша війна з Росією, це була якраз один з тих моментів, коли чому там російська пропаганда на Донбасі, вона часом набувала певної популярності, тому що Ці дії тієї комуністичної системи, е, вони або не згадувались, або вони не сприймалися як такі, що були е, дійсними. М, е, Тобто о- ось е, забуття цієї пам'яті, воно певною мірою і спричинилося, ну, частково до, до цих е, подій, Е, тому що люди не врахували той досвід.
Голодомор був атакою на українську ідентичність. Пам'ять про трагедію допомагає цінувати культуру, мову та свободу і боротися за право та повагу до історії.